Сьогодні 6 грудня. Зал університету. Турнір «МАТАДОР Університет Діти 15 року». Команда «Фортуни» з Березані, там, де Саня з Березані, друзі. У голубеньких дітвора формі. А тут навпроти «Сімекс». «Сімекс». «МАТАДОР», «МАТАДОР». Футболка «Сімекса». Так що будемо, друзі, смакувати. Вітання. І вітання з праздником Святого Миколая. Сьогодні буде святковий турнір і святкова гра. І ми віримо в перемогу обох команд. Розпочалася гра вже. Пару моментиків було з обох сторін. З обох сторін. А результат будемо фіксувати, друзі. А який він буде? А це все буде на полі. «Фортуна» у голубенькі, «МАТАДОР» червоненькі. Що там? Що там? Щось намощують. Буде вдар? Не дають. Не дають. Пробив. Пробивний. Що там? А тут. Ах ти трохи. Ох! Заблокував. Заблокував удар. Пока 0-0. На табло 0-0, але скоро щось. Скоро щось. Ні, ні. Перехват. Хороший воротник. Котре вкотре потягнув. А тут не достав. Штрафний удар. «Фортуна». О, перехватна. Перехватна. Ой, чуть не ойкнув. Штрафний удар. Потужньо воротник. Ухапнув. Ухапнув. «Фортуна» пока фартова. Пока фартова. А треба трошки «МАТАДОРу» підтягнутися.
Підтягнуться. Ой, блокують усе. Блокують усе Заблоччя. Що там? Хороший. Штрафний удар. Фортуна. Оно, воротник з підскоком! З підскоком. І знову, і знову воротник. 0-0. 0-0. Вже хлопчики розігрілися. Пора рахунок відкривати. Фортуна. Знов воротничок. І знов. А це воротник на виході. На виході. Зіграв. Оно, оно! Не хоче, не хоче лізти в ворота. Треба його заставлять. Заставлять. Хороша гра, друзі, хороша. Присвячуємо Збройним силам. А результат буде перемога. А у кого? Будемо дивитися. І Фортуна, і МАТАДОР. Будемо дивитися. Фортуна в атаці, перехват МАТАДОРА, летять, летять, буде вдар. Є вдар, тільки мимо.
Фортуна. Фортуна, не дать, не дали. Не заходить. Не заходить сам, підпихнуть. Ану, де вдар? Да, удар десь у дорозі. У дорозі. Другий тайм 0-0. Фаворит Березань. Голубенькі хлопчики у формі. І Матадор червоні. 0-0. Після першого тайму моментів дві купи або й три було. Купи. Ай! О, чуть не залетів. Трохи не залетів. Ось там не успокояться. Ох, хороший. Попало хлопчинці. Молодець, терпить. Терпить. Ще один хороший. Фортуна з м'ячиком. Нема на кого. Перехват. Фортуна, контратака. Іх ти! Мимо. Дали вдарить! Дали! І результат. 1-0, Фортуна Березань виграє. І другий! І другий від Фортуни. Залетів. Не хоче. І третій. Все по бистрячку. 3-0. Фортуна. Другий тайм. Бистренько оформлює три голи.
Б'ють, б'ють хлопчаки. З любої позиції. Б'ють. Високо. Пошов. Оно-но. Штрафний удар. МАТАДОР. Ех! Отхилялись. Отхилялись. Фортуна у зоні МАТАДОРА. Боковий. Мотаються, мотаються. Ой, перехватний. Ей ти! Дуже хороша гра, друзі. Обидві команди достойно грають в турнірі МАТАДОР. Університет Діти, 15 рік. 15-й. Воротник.
Зараз проти МАТАДОР, а потім з МАТАДОР. Ні, один. Зараз
Закінчується час. 3-0. Фортуна виграє МАТАДОРА. Ох, перед перекладиною трошки вище. Трошки вище. 35 секунд залишилося другого тайму. Високо. Високо. Друзі, дякуємо нашим дітям і онукам за те, що вони грають в насолоду нам, і дякуємо Збройним силам України за надану можливість. І з святом їх сьогодні, і святом Дня Миколая, святого і святковий футбол. Футбол. Дякуємо і вітання Фортуні і МАТАДОРУ. Удачі всім!